Літнє харчування дітей вимагає особливої уваги, оскільки в цей період дитячий організм зазнає впливу високих температур і потребує більшого споживання рідини та легкозасвоєних продуктів. Перш за все важливо забезпечити достатнє пиття. Найкраще для цього підходить чиста вода, а також трав'яні чаї, компоти сухофруктів без цукру та натуральні соки. Виключіть з раціону газові напої та соки з додаванням цукру, оскільки вони можуть спричинити зневоднення та надмірну активність. У літньому меню дитини повинні бути свіжі фрукти та овочі, які є джерелами вітамінів і мінералів. Особливу увагу слід звернути на ягоди, такі як полуниця, малина, чорниця, смородина. Вони багаті на вітамін С та антиоксиданти. Овочі краще подавати сирими або приготованими на парі, щоб зберігати максимальну кількість корисних речовин. Обов'язково включайте в раціон зелень, петрушку, кріп, шпинат, які є джерелами заліза та інших мікроелементів. Літо – це час легких страв. Зменшіть кількість вживання важких та жирних продуктів у меню. Краще замініть їх на легкі супи, салати та страви з круп. Вибирайте пісне м'ясо, курятина, індичина, рибу та морепродукти. Уникайте смажених страв. Віддавайте перевагу вареним, тушкованим або запеченим продуктам. Не забувайте про кисломолочні продукти, такі як йогурти, кефіри, сири. Вони допомагають підтримувати нормальну мікрофлору кишечнику. Слідкуйте за тим, щоб дитина харчувалася регулярно. Літній розклад може змінюватись, але важливо дотримуватись харчування: сніданок, обід, вечеря та два перекуси. Намагайтеся уникати вживання їжі на ходу та перед телевізором, оскільки це може призвести до переїдання або недостатньо пережовування їжі. Особливу увагу зверніть на якість продуктів. Влітку зростає ризик харчових отруєнь, тому купуйте продукти тільки у перевірених місцях. Стежте за термінами придатності та умовами зберігання. М'ясо, риба та молочні продукти повинні зберігатися тільки в холодильнику. Плоди ретельно мийте перед вживанням, Уникайте готових страв з ринку або вуличних кіосків. Не забувайте про алергії. Літні фрукти та ягоди можуть бути сильними алергенами, тому вводьте їх у раціон поступово, спостерігаючи за реакцією організму дитини. Якщо виникли симптоми алергії, негайно зверніться до лікаря. Забезпечення правильного харчування влітку допоможе вашій дитині бути здоровою, активною та енергійною. Дотримуйтесь цих рекомендацій, і літо принесе тільки радість та позитивні враження для всієї родини.